Тож далі про те, як вибаглива киянка прижилася у Любечі. І хоча її шлях у бізнесі був тернистим, але вона й гадки не мала повернутися до столиці. Більше того, вона всією душею полюбила цей дивовижний край, багатий історією, природою і щирими людьми. До Любеча Ніну Москалець привела доля, бо її суджений працював тут інженером-будівельником, а у народі кажуть, куди голка, туди й нитка. І вона після заміжжя, не вагаючись, залишила столицю і переїхала у мальовниче селище на Чернігівщині.
Когда я приехала сюда, в Любеч, мое первое место работы это было колхоз Тельмана. Я работала там сначала на весовой, значит, в период горячего сезона уборки урожая. А потом, наверное, 3 или 4 месяца прошло, и я начала работать заведующей коммунальным хозяйством.
Вона пишається тим, що разом з чоловіком причетні до зведення багатьох об'єктів у Любечі та навколишніх селах, зокрема сільськогосподарського призначення та житлових будинків, адже їхнє будівельне підприємство було досить потужним. Але з роками навіть воно не витримало кризу у будівельній галузі. Тоді розпочався пошук шляхів виживання. Перш за все, Ніна Васильівна згадала, що її перша професія – технолог швейного виробництва. Саме так виникла ідея на базі непрацюючого побуткомбінату відкрити швейне підприємство.